Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа номер триста дев'яносто вісім шістдесят чотири нуль дев'ять двадцять три. Е, Заява про відвід слідчому судді Голосеніну.
Розпишіться, будь ласка, розписалась. Розписалась. Ви отримали пам'ятку про права обов'язки, розписуйтесь.
Розписався.
А, розписались? Все, дякую вам, побачення.
Доповідайте, будь ласка.
Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою системи ІЗІКОН. Судове засідання з'явився заявник Літвін. Не з'явились інші учасники процесу, слідча суддя Голосеніна, прокурор та представник Олександрійської О В П, які про дату розгляду даної заяви повідомили належним чином.
Встановлюється особа присутніх в залі судового засідання. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса для листування.
Літвін Олександр Володимирович, вулиця Культурна, тридцять п'ять.
Дата народження.
десяте нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесятого.
Справа слухається суддею Олександрійського міськрайонного суду за участі секретаря Стручкової, за участі секретаря судового засідання Дудченка. Так, щодо роз'яснення вам ваших процесуальних прав. Перед початком судового засідання отримали пам'ятку про права та обов'язки, ознайомлення, все зрозуміло?
Ні. Е, Мені не зрозуміло, чому вами особисто постійно порушується моє право, передбачене статтею сто сім крапка та мої права ми обсуждаємо.
Що не зрозуміло? Ми зараз щодо прав.
Ми зараз мої права, які ви чомусь порушуєте. В мене зараз до вас конкретне питання. Стаття сто сім крапка п'ять. Право на отримання відеофайлів доступ. Ви постійно вимагаєте кошти. Це злочин, тому що сторони процесу м- вимагаєте.
Я особисто від вас нічого не вимагаю. Є закон про судовий збір.
Ви, ви, ви на мої клопотання відповідаєте незаконним листом, вирішуючи клопотання не в порядку процесуального кодексу. Ви відмовляєте в наданні безоплатному доступу стороні судового процесу доступу до файлів відеофіксації.
Ви приєднані до підсистеми електронний суд?
Тому так, під приєднаний.
Ви можете самостійно там їх отримати.
Ні, ні, ні.
Да. Для цього треба сплатити судовий збір, що передбачено законом України про судовий збір.
Не передбачено в Кримінально-процесуальному кодексі зазначено, що сторони процесу, стаття сто сім крапка п'ять, мають право доступу до ознайомлення з відеофайлом.
Передбачено. Щодо ваших прав в судовому засіданні, вам права ваші зрозумілі?
Тобто ви, ви бажаєте порушувати мої права в, в черговий раз?
Я ще раз повертаюсь до питання. Зараз стадія роз'яснення прав учасникам процесу. Ви зі своїми правами ознайомилися?
Я ж вам повідомляю, що я знайомий за своїми правами, але я хочу, щоб ви їх також виконували.
Ви виходите, все, ви ознайомили. Щодо цього ви маєте право звернутися з відповідним клопотанням, яке буде розглянуто. Зараз, зараз розглядається інше клопотання, інша ваша заява про відвід судді.
Воно вами не розглядалося в порядку. Я звернувся.
Щодо прав, ви сказали суду, що ви з ними ознайомлені.
Ні. Клопотання заявлене до початку судового розгляду, і я прошу надати на нього відповідь в вигляді рішення, а не листа, який ви мені пишете.
Зараз тільки розпочав... Зараз тільки розпочався відеозапис. Він зараз тільки розпочався.
Я розумію, але ви регулярно. Ви мені до початку судового засідання не дали.
Олександр Володимирович, давайте не виходити за межі певного питання процесуального, яке зараз розглядається.
Я... Так питання моїх прав зараз вирішується.
Пам'ятка вам вручена, ви повідомили суду, що ви ознайомлені. Так, двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року вами була заявлена заява, подана заява про відвід судді Голосиніній, головуючому судді у справі триста дев'яносто вісім шістдесят чотири нуль дев'ять двадцять три. З цього приводу, будь ласка, ваша думка.
З цього приводу, з цього приводу я вам заявлю, що до початку розгляду по суті у нас є момент, який називається розгляд клопотань, заявлених до початку судового засідання.
Пояснення, да, підстави відводу.
Мені жодне на моє заявлене клопотання не вручено на даний момент рішення. Я бажаю отримати, вручити мені рішення.
Вас, я почула вас.
Ні, ви мене не чуєте, що є параграф три розгляду проходження судового засідання, етапи.
Ні, ні, я вас почула. Судового засідання з розгляду чого?
Ви хочете сказати, що ми, ми зараз поза е, кримінально-процесуальним кодексом будемо проводити засідання?
Ні, ми не за поза процесуальним кодексом.
Так відкривайте параграф три, триста сорок два, триста сорок три.
Це розгляд справи по суті, це судове засідання з розгляду кримінального провадження.
Так.
Зараз розглядається заява про відвід судді. Там трошечки інший порядок. Відкрийте і почитайте.
Де? В якій статті?
К П К. В К П К, в розділі про відводи.
В якій статті?
Будь ласка, ваші пояснення по заяві про відвід.
В якій статті? У нас зараз судовий процес відбувається. Порядок судового розгляду.
Прошу вас дотримуватись порядку в залі судового засідання я не порушую.
Так ви його порушуєте.
Будь ласка, ваші пояснення по вашій заяві про відвід судді.
Ви його порушите зараз. Давайте спочатку розглянемо мої заявлені клопотання до початку судового засідання.
Давайте я веду процес, давайте я веду процес, і суд вам надав право.
Тобто ви відмовляєте мені зараз в розгляді моїх клопотань.
Ви почули.
Я хочу це почути.
Ваші клопотання будуть розглянуті в порядку, передбаченому К П К. Зараз в судовому засіданні вони не розглядаються. Зараз розглядається заява про відвід судді Голосиніні.
До судового засідання мною були заявлені клопотання.
Будь ласка. Ні, не до судового засідання.
Ви не бажаєте їх розглядати.
Я вам повідомила, зараз вам думка про заяву про відвід судді.
Мені не треба повідомляти, мені потрібні рішення.
Мені потрібні рішення.
Відповідне рішення вам буде надано після розгляду вашого клопотання. Будь ласка, по заяві про відвід.
Так розгляньте спочатку клопотання, потім перейдемо до справи по суті.
Я визначаю порядок.
Ви визначаєте порядок, а не Кримінально-процесуальний кодекс.
Так. Я згідно з Кримінально-процесуальним кодексом дію.
З якою статтею?
Я вам пояснила, є параграф про розгляд заяв про відводи.
Це не пояснення, немає параграфу.
Є.
Є загальний параграф три, відповідно якого зараз відбувається судове засідання. А загальні фрази є, немає таких загальних фраз. Я бажаю...
Відводи розглядаються відповідно до параграфу шість Кримінально-процесуального кодексу, де зазначено, що заява про відвід розглядається в судовому засіданні з урахуванням думок учасників процесу, особи, яка заявила відвід, особи, якій заявлено відвід, інших учасників процесу. Це зазначено в Кримінально-процесуальному кодексі. Будь ласка, щодо вашої заяви.
Тобто судовий процес може проходити поза параграфом три, так?
Я вам пояснила.
Судовий процес.
Так, ви в зв'язку з упередженістю слідчого судді Голосиніної і некомпетентністю судового секретаря оголосили відвід складу суду. Невиконання судового, секретарем судового засідання привели до затягування розгляду справи. Будь ласка, щодо судді,
На кінець то ви навіть прочитали, що не судді, а складу суду було заявлено відвід в даній ситуації.
я розглядаю лише питання про відвід слідчому судді. Інші питання розглядає суддя, в провадженні якого буде перебувати справа. Це так за ка пе ка. Будь ласка, щодо відвід судді Голосиніні. Вам слово.
Я хочу заявити про те, що суддя Голосеніна упереджено віднеслась і досить халатно до розгляду справи в тому плані, що секретарем було не виконано свої посадові обов'язки, а саме неналежним не було жодним чином повідомлено учасників процесу про час та дату розгляду, не було е, надано інформація про надходження, не було внесено до системи ЄСІТС документів, які надходили від учасників процесу, тому я не зміг ознайомитися до початку судового процесу з ними. Дані документи впливали на остаточне рішення і можливості під час години судового розгляду не було можливості з ними ознайомитися. Тому я вважаю, що невиконання секретарем судових обов'язків своїх посадових особ... обов'язків мало контролюватися слідчою суддею і повістки, розміщені в кабінеті електронного суду, були нікчемними, так як в них не було зазначено адреси суду. В Олександрії два суди, і я не знав, до якого ж суду мені треба прибути. У мене засідання у суді Голосеніної вперше за останні п'ять років, тому я не догадувався, в Якому приміщенні Олександрійського суду за, по вулиці Сокальська чи по вулиці Поштова буде відбуватися засідання. Я це вважаю умисними діями, протизаконними. Відповідно, це є упередженим ставленням суддею до своїх обов'язків відносно мене. І мене дуже цікавить, ваша честь, яким чином ви, суддя, слідчий суддя, рішення саме в цій справі, в, е, скасоване восьмого січня, саме в цій справі е, вже скасоване і передане на розгляд іншим складу суду, ви зараз приймаєте участь в цій же справі. Мене це також дуже цікавить.
Я в цій же справі не приймаю, я розглядаю лише заяву про відвід.
В...
Суддя обирається програмою в порядку статті тридцять п'ятої.
Але ваша, ваша злочинна упередженість уже визначена апеляційним рішенням суду восьмого січня.
Для розгляду відводу немає. Для розгляду заяви про відвід судді немає перешкод.
І я вважаю, що ви також є упередженою судою, суддею, чому вже дав визначення апеляційний суд у своєму рішенні.
Я по суті справу не розглядаю.
Воно скасоване, ваш.
Я по суті справу не розглядаю.
Але ви приймаєте участь в її...
В розгляді вашої заяви про відвід судді Голосеніні. Щодо вашого відводу у вас все?
Так.
Так, аркуш справи шістдесят сім, клопотання. Аркуш справи шістдесят вісім, протокол автоматизованого розподілу судової справи між суддями. Заява про відвід, розподілення судді Стручковій. Це я особисто для вас. Так, аркуш справи сорок шість. Протокол автоматизованого визначення слідчого судді, відповідно до якого двадцять шостого січня двадцять четвертого року для розгляду справи по суті визначено слідчим суддею Тетяну Василівну Галасеніну. Відкрите провадження у справі. Так, до матеріалів справи долучені повістки про виклик учасників процесу. Судова повістка, дата документу двадцять шостого січня двадцять четвертого року. Літвіну Олександру Володимировичу. Олександрійський міський районний суд Кіровоградської області, зазначено дата судового засідання.
Так, також надіслано відповідну повістку Олександрійському Р В П в Кіровоградській області і Олександрійській окружній прокуратурі. Довідка про доставку електронного документу Літвіну Олександру Володимировичу двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року о шістнадцятій п'ятдесят чотири. Повістка про виклик до суду доставлена. Електронний кабінет зазначено. Так. Журнал судового засідання двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року. Відбулося судове засідання, в якому було заявлено, е, про відвід судді. Це всі документи. Ще щось хочете сказати перед виходом суду до нарадчої кімнати?
Так, я хочу сказати, що я сподіваюся, що ви все почули не так, як минулого разу, коли ви мені в режимі відеоконференції не, не, не почули.
За якість зв'язку я не відповідаю.
Так це зв'язок з вашим слухом.
Ні.
Тобто про минулого разу ви не внесли, секретар ваш не вніс мою заяву про відвід. Яким чином це відбулося, я не розумію. Я питаю, чи ви все мене почули, чи ні.
Я зараз слухаю уважно вашу думку. Перед су- виходом суду до нарадчої кімнати, будь ласка.
Моя думка про те, що я сподіваюся, що ви все почули і винесете це в судовому рішенні.
У вас все? У вас все? Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.